Let's go.
Чи мудачка я, бо перервала розмову з родиною, коли моя сестра щойно народила дитину. Коротше кажучи, мені тридцять чотири роки, і в мене є дві сестри – Саллі, тридцять один рік, і Біа, двадцять вісім років. Ну, як сестри. Я завжди думала, що ми близькі, але останнім часом почала в цьому сумніватися. Біа кілька років тому вийшла заміж, і в них довго не виходило завести дитину. А тут нарешті Е К З допомогло, і вона завагітніла. Я тоді так за неї зраділа, просто слів не було. Протягом багатьох років траплялося кілька випадків, коли я відчувала, що мене навмисно оминають. Я єдина не отримала запрошення на випускний Бії, вона подумала, що я не захочу піти. Коли помер наш дідусь, вони влаштували велику сімейну зустріч через кілька днів. Я була єдина, кого не запросили. Вони знову подумали, що я не захочу піти. Коли Біа влаштовувала вечірку з нагоди майбутнього народження дитини, вона організувала її в день, коли я точно не могла бути присутня. Хоча я засмутилася, що пропустила цю подію, я завезла до батьків чудовий кошик, повний речей, які купувала для дитини та Бії, і додала власноручно зв'язану ковдру, яку одна з моїх тіток, яка нещодавно померла, сплела для мого маленького сина, коли дізналася про мою вагітність шість років тому. Протягом усієї вагітності Біа казала, що в день народження дитини вона хоче бачити в лікарні лише наших батьків та батьків її чоловіка. А потім вони хотіли провести перші двадцять чотири години вдома самі, без відвідувачів, оскільки в них є собака, і вони хотіли, щоб він звикнув до дитини. Першим це було цілком зрозуміло і мене влаштовувало. У Бії протягом вагітності було багато медичних ускладнень, що призвело до необхідності раннього кесаревого розтину. Я розмовляла з Біою напередодні і сказала їй, що мій день вільний. Я на роботі, але не дуже завантажена. І якщо я їй знадоблюся, вона знає, де мене знайти, і що я з нетерпінням чекаю новин від неї. Ми не знали статі дитини, тому дуже хвилювалися. Того дня, близько тринадцятої години, мені зателефонувала Біа через Фейсбук, і вона з моїм татом познайомили мене з моїм чудовим племінником. Я була в захваті. Потім Біа передала телефон моїй мамі, бо зайшла медсестра. Моя мама повідомила мені, що Саллі теж там. Моя радість обернулася розчаруванням. Я запитала маму, чому мене теж не запросили до лікарні. Вона сказала, що оскільки я працюю, вони подумали, що я не зможу приїхати. Я сказала їй, що це моя справа, і якби я попросила, мій керівник відпустив би мене, щоб я могла розділити цей прекрасний момент з моєю родиною. Але замість цього вони всі там насолоджувалися цим чудовим моментом без мене. Знову. Я розплакалася і поклала слухавку, розмовляючи з мамою. Я видалила себе з сімейного чату. Я поговорила зі своїм керівником на роботі, яка сказала, що вона б точно відпустила мене на другу половину дня і була шокована вчинком моєї родини.
Пізніше я написала мамі повідомлення, в якому розповіла, як я засмучена, а її відповідь була «Мені шкода, що ти так почуваєшся». Моя керівниця сказала, що вона маніпулює мною, і мої почуття абсолютно обґрунтовані. Але чи не була я надто емоційною, чи завинила я, зірвавши розмову з родиною? Чия мудачка не має бота для визначення консенсусу, авторка оригінального посту була визнана не мудачка. Відповідні коментарі. Коментатор один. Не мудачка. Не знаю чому, але в мене таке відчуття, що за багатьма цими подіями стоїть Біа. Здається, у вас діти з'явилися раніше, а вона мала труднощі із зачаттям. Але якою б не була причина ставлення та дій вашої родини, я хочу, щоб ви усвідомили, що це не ваша вина. Вони свідомо роблять вибір виключати вас. І я знаю, що це дуже боляче. І найважче те, що ви, можливо, ніколи не дізнаєтеся чому. Але у мене є доньки, близькі до вашого віку, і я б ніколи не допустила чогось подібного. Якщо у вас є проблема з іншим членом сім'ї, ви її вирішуєте, або ж терпите і йдете туди, де вони будуть. Але я не виключатиму когось іншого через те, що ви відмовляєтеся розбиратися зі своїми проблемами. Ви не мудачка, і вам точно потрібно припинити будь-які контакти. Я б перестала телефонувати. Я б перестала з ними зв'язуватися. І як би мені не було прикро це говорити, вони, ймовірно, навіть не помітять, бо вже вас виключають. Так сім'я не поводиться. І коли ваша родина пізніше спробує маніпулювати вами, не піддавайтеся. Викрийте їх. Скажіть їм, що це маячня. Скажіть, що кожного разу вони казали «ми не думали, що ти захочеш піти», але вони ніколи не питали. Тож не намагайтеся перекладати на мене своє ставлення та цю тактику виключення. А потім покладіть слухавку. Створіть свою власну сім'ю зі своїми родичами чоловіка, дружини та друзями, які справді про вас піклуються. Той факт, що всі ми обурені поведінкою вашої родини, як і ваш власний бос, має вам про все сказати. Авторка оригінального посту. Чесно кажучи, я не маю жодного уявлення, чому вони так зі мною поводяться. Я завжди думала, що у мене були міцні та добрі стосунки з обома моїми батьками та сестрами. Я найстарша з трьох, і коли в мене народився син, мені було двадцять вісім. Бії було лише двадцять один, майже двадцять два. Тому я не думаю, що той факт, що в мене першою з'явилися діти, має до цього якесь відношення. Мій партнер та мої свекор і свекруха розлючені тим, як зі мною повелися, і погодилися, що я не мудачка в жодному разі. Я просто не знаю, як рухатися далі. Я спустошена. Коментатор два. Не мудачка. Ви не перебільшуєте. Ваша родина вас не любить. Мені шкода, що це звучить різко, але їм справді байдуже до вас. Чи вони коли-небудь пояснювали причину, чому постійно не запрошують вас на важливі події у своєму житті? Чи завжди так було, навіть коли ви всі були дітьми?
Це просто настільки токсично та емоційно аб'юзивно. Вони показали вам, хто вони є і що вони про вас думають. Вам вирішувати, чи хочете ви продовжувати ці стосунки з ними і сподіватися отримати більше, ніж крихти, чи просто зупинитися. Вам також вирішувати, чи звертатися до них індивідуально і запитати, чому вони ніколи нікуди вас не запрошують. Або ж ви можете послати все до біса і не витрачати час на отримання якоїсь жалюгідної відповіді від них. Зосередьтеся на собі та своїй власній родині. Авторка оригінального посту. Чесно кажучи, це почало відбуватися лише після того, як я переїхала з батьківського дому. Мені було двадцять, коли я переїхала, і тому я вже дуже давно надзвичайно незалежна. Але це не скасовує того факту, що мене все одно нікуди не запрошують. Часто вони кажуть, що це тому, що у мене син з особливими потребами, немає з ким залишити дитину тощо. Але у мене дуже добрі стосунки з батьком мого сина, який працює у сфері догляду за дітьми та змінює свої зміни, щоб я могла відвідувати сімейні зібрання, такі як весілля Бії. Моя родина це знає, тому це теж не виправдання. Коментатор три. Це прозвучить різко сумно, але я не думаю, що вони вважають, що ви не впораєтеся. Я підозрюю, що тут присутній ейблізм, і вони не хочуть, щоб ваш син був там. Авторка оригінального посту. Сподіваюся, це не так, але я починаю думати, що це може бути однією з можливих причин, на жаль. Коментатор чотири. Родини зазвичай не відмовляються від близьких членів сім'ї без причини. Чи робили ви щось, що багато разів засмучувало їх? Чи поводитеся ви якось певним чином поруч з ними? Я б прямо запитала їх, чому вони так поводяться, і вже від цього б відштовхувалася. Авторка оригінального посту. Чесно кажучи, ні. Я відвідую свою родину кожні два тижні, коли мій син вдома зі мною, щоб ми всі могли провести час разом. Я підтримую зв'язок з обома своїми сестрами, зустрічаюся на каву тощо. Я завжди думала, що у мене міцний і люблячий зв'язок з усіма членами моєї родини. Коментатор п'ять. Ви алкоголік чи щось таке? Чи є якась причина, про яку ви нам не розповідаєте, чому вони не хотіли б вас бачити поруч? Тому що інакше не мудачка. Авторка оригінального посту – ні. Ніяких наркотиків, ніякого алкоголю, ніяких серйозних проблем. Я завжди була досить близька зі своєю родиною. Ми спілкуємося щодня, проводимо вихідні разом, ну, таке інше. Оновлення номер один. Через два дні. Перш за все, я просто хочу подякувати всім за ваші підтримуючі коментарі та тим, хто поділився своїми історіями. Останні кілька днів я присвятила тому, щоб усе прочитати. Отже, після четверга я взагалі нічого не чула від своєї родини аж до сьогодні, неділі. Я гортала Фейсбук і побачила, що вся родина мого зятя теж була в лікарні в четвер. Тож єдиними, кого не запросили, були я, мій партнер та мій син.
Після того, як я це побачила, я написала своїй матері повідомлення, пояснила, що тепер я ще більше засмучена, і запитала, що я зробила. Її відповідь була, що я абсолютно нічого не зробила ні моїй сестрі, ні комусь іншому. Вона намагалася представити все так, ніби Саллі пішла до лікарні за власною ініціативою, у що я не вірю. Вона б просто так не з'явилася, вона б запитала. Моя мама сказала, що оскільки я працюю, вони припустили, що я не зможу взяти вихідний. Я пояснила, що як я організовую свою роботу, це моя справа. Якби вони запитали, а я відмовилася, це була б зовсім інша справа. У будь-якому разі, я сказала своїй матері, що обмежую контакти, що це не перший випадок, коли мене виключають, і що їхні дії глибоко мене засмутили. На цьому поки що все. Я збираюся зосередитися на своїй маленькій родині та родині мого партнера, з якими я сьогодні бачилася, і вони були дуже люблячими та підтримуючими. Ще раз дякую всім за те, що знайшли час прочитати та прокоментувати. Це багато для мене значило. Відповідні коментарі. Коментатор один. Не мудачка. І обмеження або повне припинення контактів здається найкращим рішенням для вас та вашої родини. Вони навмисно виключають вас без жодного зрозумілого пояснення. Кілька речей запам'яталися мені після прочитання обох ваших постів та деяких коментарів. Ви сказали, що ваша родина почала вас ігнорувати після народження вашого сина. Це було до чи після того, як йому діагностували труднощі в навчанні? Здається дивним, що саме тоді вони почали вас виключати. Вашого партнера та сина запрошують на заходи, чи їх теж ігнорують. Крім того, ви кажете, що близькі з усією своєю родиною, але у своїх постах згадуєте лише розмови з мамою та її слова. Чи говорили ваш тато та сестри щось подібне до того, що казала ваша мама, чи тільки від неї ви це чули? Авторка оригінального посту. Я нічого не чула від інших членів моєї родини. Ніхто більше зі мною не зв'язувався. Я зв'язалася зі своєю мамою лише вчора ввечері, тому що побачила всі фотографії з іншими родичами в лікарні у Фейсбук. Коментатор два. Молодець. Але мені дуже цікаво, чому вся родина, здається, постійно вас виключає, і ніхто навіть не заступається за вас. Особисто я думаю, що ваша сестра може розпускати плітки. Авторка оригінального посту. Мій син не поїхав би зі мною до лікарні. І ви абсолютно праві. Мій партнер справжній святий, я повністю згодна, і ми працювали над поведінкою мого сина разом протягом останніх кількох місяців, щоб зменшити будь-яку деструктивну поведінку. Він абсолютно унікальний. Коментатор два. Вибачте, що всі вас так турбують через це. Як ви посміли зробити помилку, а потім навчитися на ній? Особливо, якщо це стосується вашої дитини з аутизмом або статусу самотньої матері. Це все так безглуздо, всі помиляються. Я рада, що ви, здається, виросли з цього. Саме за це ми зазвичай хвалимо людей, очевидно, якщо тільки не можемо потім кинути це їм в обличчя.
Це також не здається мені вагомою причиною. Якби це була проблема, я б сподівалася, що хтось достатньо поважає її, щоб бути чесним з нею і сказати, що іноді бувають такі зібрання, які можуть бути не дуже сприятливими для аутистів. Але це дійсно має бути лише на благо дитини, а не для комфорту дорослих навколо неї, які, очевидно, не можуть поводитися як дорослі. Це також не пояснює для мене, у всякому разі, холодну реакцію її родини на це, особливо з боку її матері. Це її онук, друже. Це мало б бути святим у будь-якій нормальній функціонуючій родині. У мене є племінник з аутизмом, у якого чимало проблем, і так, іноді це може бути деструктивно і навіть важко. Але я ніколи навіть не думала про те, щоб виключити його з чогось, пов'язаного з родиною, і ніхто інший, кого я знаю, теж. Ми б і подумати про це не могли. Я б почувалася монстром. Просто виключити цього милого хлопчика з його родини через те, в чому він не винен, забудьте про це. І якщо ваші батьки зрештою будуть обсипати новонароджену дитину любов'ю та увагою так, як ніколи не робили з вашим це сином, тоді так, негайно припиняйте будь-які контакти.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!